Зуби боліли, оверпрайс, лікарів матюкала, все бісило. Це для тригерного заголовка. Тепер про мій реальний досвід лікування у стоматологічній клініці Легро. Що я тут проходила? Професійну гігієну, видалення зубів мудрості, три де-сканування, встановлення брекет-систем. Було декілька візитів на видалення зубів мудрості, тому що я відмовилася від наркозу, тому що я боюся під час входу в наркоз впісятись. До речі, це було взагалі не боляче і зайняло буквально декілька хвилин. Період відновлення після видалення зубів мудрості проходить дуже лайтово через те, що лікарі постійно запитують про самопочуття щоденно на протязі декількох днів. Також виписують рецептурні ліки, які дуже допомагають легкому відновленню. Насправді я дуже задоволена, що для всіх цих процедур обрала саме клініку Легро. Тепер про встановлення брекетів. Це взагалі не больова процедура, але маєте розуміти, що перші декілька днів це буде реально важко, і до цього треба бути готовим. Про моє лікування в стоматологічній клініці Легро вже знають всі мої друзі. Багато моїх друзів тепер також тут лікуються. У клініці Легро лікуюсь я, лікуються мої друзі, і можете лікуватися і ви.